В Україні одна із найсучасніших у світі систем транспортування вакцин – холодовий ланцюг. Зберігання вакцин за належних температурних умов гарантує їхню ефективність. Міністерство охорони здоров'я спільно з ЮНІСЕФ та міжнародними партнерами оновило обладнання холодового ланцюга в Україні. Вакцини транспортують в автомобілях-рефрижераторах і холодильних боксах із температурними реєстраторами. Саме в такому вигляді їх розмитнюють та везуть на національний склад, а звідти в області. Всі склади оснащені холодильними камерами. Медичні заклади і пункти щеплень обладнані сучасними спеціалізованими холодильниками. Для перевезення вакцини пункти щеплень використовують термоконтейнери. Все обладнання здатне підтримувати температуру, яка відповідає вимогам до режиму зберігання вакцин від 3 до 5 днів навіть за відсутності електроживлення. Термосумки здатні утримувати холод за температури ззовні плюс 43 градуси протягом 152 годин. Якщо за цей час електропостачання не відновлюється, вакцину переміщують у великі термоконтейнери, які використовують у надзвичайних ситуаціях, або в медзаклади, де є електроенергія. Реальну температуру в холодильних боксах і холодильниках під час транспортування та зберігання вакцин фіксують автоматичні реєстратори. Ці пристрої працюють автономно та безперервно. Якщо порушення температурного режиму триває довше допустимого періоду, вакцина може втратити дієвість. Вона не стає небезпечною, проте може більше не захищати від інфекцій. Таку вакцину не використовують. Холодовий ланцюг в Україні відповідає найвищим світовим стандартам. Зробіть щеплення самі та потурбуйтеся про рідних. Вакцинуйте тих, кого любите.